Готувалися до відкриття доволі тривалий період. Асортимент у нас зараз різноманітний, більш став ширший. Ми вже додали до лікарських засобів косметичні засоби, засоби особистої гігієни. Працюємо над розширенням, хочемо в майбутньому додати щось із дитячого асортименту. А так, аптека працює зараз у штатному режимі, вже більш до неї звикають люди, тому праця вже більш налагоджується. Відгуки від односельчан непогані. Говорять, що тепер дуже добре, що з'явилася аптека в селі, що не потрібно кудись їхати. Люди задоволені тим, що вона розташована саме в центрі села, що не потрібно далеко кудись іти, а все поряд. Якщо вони кудись виходять, вони можуть відразу все зробити, всі свої потреби виконати. Люди задоволені, є постійні вже клієнти, приїжджають до нас також з інших сіл люди.